На нашу думку, гірша. Ми використовуємо звичайну, саму елементарну таку техніку лабораторну. Це мікроцентрифуги, це вортекс, це хітер, тобто нагрівач. Досить часто нуклеїнові кислоти треба виділяти в діапазоні температур від 60 до 80 градусів. Такі спеціальні отвори для пробірочок там є, і туди вставляються пробірочки для нагрівання відповідно. Мінімум обладнання, яке вам потрібно для фактично рутинної ручної роботи, це самплери або автоматичні дозатори, різні піпетки, наконечники і так далі. Ну і, звісно, штативи з пробірками. От. 4 тижні він остаточно руйнує, так, щас, секунду, остаточно руйнує культуру. От. Слід що зазначити, що дана культура клітин не дуже підходить для цього вірусу. Вона є до нього чутлива, але для його діагностики, хочу нагадати, що це захворювання більш притаманне для
Маємо 4 басейни в одній лінії, досить тут він пустий, нема риби. Там маємо 4 і в кінці біофільтри із механічними.
Брюшко і дивляться на вмістиме, чи то самка, чи то самець. Ну або вже за допомогою апарата УЗІ просвічують кожному животики і так розділяють самок окремо, самців окремо. Вся риба сидить розсортована згідно виду, віку, розміру, масі і статі. Саме вибраковку самців проводять від коли альбіноси дають альбіносів. Всі разом у нас біленькі риби. Сама дорога на сьогодні ікра в світі — це з білуги альбіноса, і там кілограм стартує від 20 тисяч доларів. Такі в нас перлятки. Пішли далі. Сьогодні погода трошки вітряна. Так. А тут нам зараз будуть піднімати саме сибірську.
Риба є одним з найкращих джерел якісного білка на сьогодні в світі.